Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас субота, третє червня. Якби вже літо, але в Житомирі погода зовсім не літня, наче і сонечко, але плюс дванадцять. Я ось їхав і в пальці змерз, холодно. Вітаю усіх із Міжнародним днем велосипеда. З нагоди цього дня сьогодні в Житомирі велопробіг. Зараз збираюся з думками і вирушаю на місце зустрічі. Ось я і приїхав на місце зустрічі. Народ потихеньку збирається, реєструється. Сподіваюся, буде перед виїздом інструктаж. Всі будуть їхати слухняні, чемні і ніяких пригод в нас не буде.
Вікторія Олександрівна. О, можете одразу там за двох поставити галочку. У тебе В.
Можна десь тут розписатись?
Да, якщо реєструвався.
Да, там має бути не Житомир, а Ізюм написано.
На В. Буквочка Д?
Да, де?
Буквочка Д.
О.
Стадники корбу. Все знімаю. Стадник, шукайте себе тут.
Да, звісно. Вчора Житомир трішки зачепила негода. Погриміло, поблискало. Дощик у нас невеличкий пройшов. Трошки похолодало. Були сумніви, чи сьогодні буде проведений цей велозабіг, чи ні. Але все ж таки сьогодні наче погода нормалізувалася, сонечко, але все одно якось не по-літньому прохолодно. Зранку було, я о дев'ятій виїжджав, плюс дванадцять, має піднятися ближче до обіду температура до плюс вісімнадцяти і трішки стане тепліше. Але все одно вітер холодний і руки трішечки мерзнуть.
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? Cash on me, come on and go down. I feel you come, girl, I can make it slow down. I can show you up, baby, I'm whole for sipping all day, baby, what you waiting for? If you need a drink, I got drugs on me. Gotta watch for the twelve, I got drugs on me. I've been going hard, I've been working O T. I'ma make it stack, put it on me.
I remember that time we were sipping on wine. I can see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember that time we were sipping on wine. I can see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie?
А в нас трапилася дорожньо-транспортна пригода в селі Левків на спуску з гори. Хто знає, там такий є поворот в центрі магазину. І от якраз там дві дівчини впали і травмувались. Так що, друзі, коли будете їхати в величезну банду, якийсь велопробіг чи ще там щось, пам'ятайте в першу чергу і про свою безпеку, і про безпеку інших. Будьте на дорозі уважними і дотримуйтеся правил дорожнього руху. Постояли, зібралися докупи і вирушили далі. Тут нам лишилося зовсім трішки до фінішної локації, кілометра два, може три, і приїдемо. Тут на дорозі ми стояли доволі далеченько від водойми, і комарі дикі гризуть. То я уявляю, що там буде біля озера. Там комарів буде купа. А ще й гадюки, вужі. Коротше, буде весело. За інформацією від організатора, з нашої колони вибуло п'ять учасників. Друзі, катайте доволі уважно, дуже обережно. Дорога – це зона підвищеної небезпеки, як для автомобілістів, мотоциклістів, так само і для велосипедистів. Ви можете бути впевнені у собі, але ви не можете бути впевнені в оточуючих вас велосипедистах. Будьте уважні. Коротше, дожився. Тут в Житомирі організаторам і велосипедистам показую коротку дорогу, як доїхати до, як там воно називається, те, до озера Кит. Во, згадав. Я восени, ні, не восени, ранньою весною я туди вже їздив, дорогу пам'ятаю, так що зараз поведу колону до того озера. Зараз отам позаду мене чекаю на колону, я стартую перший, позаду мене поліція, а далі вже решта велосипедистів. Так що вчіть, шановні діти, географію. Хто знає, може і вам в якомусь Житомирі вона знадобиться. Я впевнений, зараз там то позаду машини багато велосипедистів стане, тому що там трошечки почався пісочок. Всі тут велосипедисти, ну не всі, є такі, що не пристосовані до їзди на піску. А тут його доволі багатенько. Так що у нас колона на асфальті була розтягнута, а тут зараз ще більше ми розтягнемося, тому що хтось не зможе подолати пісочок. Отам он поліція їде, і позаду неї їдуть решта велосипедистів. Чоловік сто, мабуть. Я думаю, зараз приїдемо на фінішну локацію і порахуємо, скільки нас, зробимо спільне фото.
Друзі, у цього острова, як він називається, цього острова кохання, який там позаду мене, є своя історія, своя легенда. І за переказами, колись дуже давно в цих краях жило дві сім'ї. В одній сім'ї був файний парубок, в іншій сім'ї була гарна дівчина. І вони колись випадково зустрілися на цьому острові, полюбили одне одного, і на тому все. Чим закінчилася ця легенда, ніхто не знає. Але за переказами лісників був третій парубок, який заздрив цьому коханню, і він втопив закоханих. І сьогодні по ночам, коли повний місяць, на цьому острові можна побачити дві моторошні тіні. Це привиди тої закоханої пари. У-у-у, страшно.
A few moments later.
Місцеві грибники кажуть, що після дощів пішли гриби і також пішли шаурмячні гриби. Зараз будемо їх шукати. Походжу по лісі, пошукаю, бо цікаво ж, що це таке за шаурмячні гриби. Може, дійсно щось таке є, а може то все вигадки. Подивимось. Бо ліси тут цікаві. Нещодавно, коли ми їздили на холодний водоспад, на дереві росли смажені сардельки. Так може і тут шаурмячні гриби можна буде знайти. Ось, знайшов. Ось він, шаурмячний гриб. Росте біля сосни. Які білі грибочки треба обережно розчистити. І тако викрити з корінням. А, є. А, дивіться, який великий шаурмячний гриб. Дійсно, з виду схожий на шаурму. І пахне як шаурма. Спробуємо.
М-м-м. Дуже смачний шармячний гриб. Знайдете, не полінуйтеся зірвати і посмакувати. Дуже смачно. Друзі, тиждень пройшов, і зараз з вами поділюся, що в мене з'явилося новенького на велосипеді, взагалі з речей. Це все те, що мені потрібно для моєї подорожі із Житомира в Ізюм. Оновив я собі гріпси, поставив отакі е, зручні з невеличкими ріжками. Можна і таку, і таку їхати. Ну, коротше, хто розбирається, той розуміє, що корисна штука. З'явились у мене отакі ось його велосипедні рукавички. Теж давно їх хотів, це стільки вже років катаюся, у мене їх ніколи не було. А це вперше з'явилося. Придбав я собі надувний карімат, тому що звичайний той, що складається або скручується, він об'ємний і його незручно з собою тягти. А надувний, він маленький, компактний і якраз в баульчик влізе, зручно його з собою буде брати. До речі, будинок лісника тут не зачинений. Подивимося, що всередині. Двері відчиняються. Так. Отака кімнатка. Грубка є, аби розтопити. Каструльки. Ну і основна кімната. Лавочки, стільці, стіл. Нічого зайвого немає. Ще камінчик отакий. Так, щось тут у нас висить. Ух ти. А тут сіль висить. А тепер що воно? Артемсіль. Це раритет. Зараз така великі гроші коштує. Нехай лишається. Може, комусь вона тут колись знадобиться. А так непогане затишне місце. Головне, що не засране. Хоч воно і не закривається, але воно не засране. Доволі чисто. Так що все ж таки тут або прибирають, або просто народ не смітить. Тож, якщо тут раптом застала негода на цьому озері, то думаю, тут можна в цьому будиночку її перечекати. Сьогоднішній велопробіг завершується. Народ збирає свої лахи, прибирає після себе. Ми люди чемні, сміття все ось в пакет покидали, тут нічого після себе не лишаємо. І ви також, якщо будете відпочивати на природі, після себе не залишайте ніякого сміття, не будьте свинями, а будьте людьми. Зараз шикуємося у колону і вирушаємо назад до Житомира.
Друзі, ну от я і вдома, закінчився сьогоднішній велопробіг. Були падіння, були травмовані, були поламки велосипедів. До речі, мене також поламка не оминула. Їхав через пісок, там хтось мене підрізав. Я, коротше, загальмував різко, в піску мене кидануло. І де тут воно? Десь, коротше, ну десь отут. Ага, ось о. І ось виламана спиця в мене. І щось у мене із колодками, коротше. Отако. Треба буде звертатися до майстра, аби полагодити ровер, бо через два тижні вже вирушати у заїзд до Ізюма. Спасибі, що подивилися моє відео до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, а найголовніше донатьте на зе ес у. Слава Україні! Велоклуб «Друзі», місто Ізюм.